Програма і проблема – це емоційна залежність, там, де нас визначають інші люди. Тут поруч буде, а що люди скажуть, а я боюся їхнього засудження, а як вони на мене подивляться, а як вони мене оцінять, я боюся критики від інших. Тому, тобто, оця емоційна залежність – це про те, от вони скажуть, що на мене наплетуть якоїсь фігні, да, і мені вже в зв'язку з цим ну так погано, ну так невиносимо. Тобто це про те, що вони, інші люди, визначають як нібито мою цінність. Хоча насправді це не так. А я ж хочу бути цінною, а я ж хочу бути важливою, ну, значимою. Я не просто хочу, у нас це потреба. У нас це реально потреба бути окей. Я цінна, я важлива, я значима. Прям собі запишіть, у нас є психоемоційні потреби. Ми зважаємо більше на фізіологічні потреби. Поїсти, поспати, мати кришу над головою там і так далі. Але психоемоційні потреби, вони не менш важливі. Не менш важливі.